Що ж, це нарешті сталося. Мій новий улюблений телескоп офіційно розпочав свою роботу і вже дав нам круті результати, які, в принципі, від нього очікувались, але від цього вони менш крутими не стали. Це не найбільший телескоп. Ми знаємо, що телескопи зазвичай в першу чергу люблять вихвалятися своїм розміром, буквально в назви це пхають, там дуже великий телескоп, екстремально великий телескоп, 30-метровий телескоп, все це так називають, але наш сьогоднішній телескоп, він не найбільший, але він найшвидший. Це телескоп імені Вєри Рубін, також відомий як LSST. Він буде робити повну фотку всього нічного неба, доступного в Чилі, приблизно 2 рази на тиждень, навіть трохи швидше. Це буде генерувати 20 терабайт даних кожен день, що за 10 років має скластися в найбільший в історії людства фільм нічного неба. Ну і в принципі найбільший в історії людства фільм. Сьогодні будемо розбиратись, чому ж цей телескоп такий революційний, як він змінить астрономію назавжди, а також доповнимо це безпосередньо коментарями доктора Едварда Ажара, директора програми NSF обсерваторії Вєри Рубін, які я для вас переклав українською. Тож, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, який продовжує подорож галактикою Космічний тиждень 536. З вами я, біологічна нейромережа Антон Поздняков, і наша рубрика «ШоПоКо». Давайте почнемо з того, як взагалі побудований телескоп імені Вєри Рубін. Це найбільша камера в світі. Камера на 3,2 гігапікселя. Це дуже-дуже багато. Вона важить як автомобіль, по розміром приблизно теж як автомобіль, і все це працює в зв'язці з системою з трьох дзеркал, які насправді запаковані в два дзеркала, бо основне має дві різні секції з різною формою. Це зроблено, щоб запакувати всю цю оптичну систему в мінімальний розмір. І, до речі, що цікаво, відбиваючий шар цього телескопу наносили прямо на місці, тобто не десь там на заводі, а прямо на місці, і по ходу діла вони зможуть його декілька разів оновлювати в процесі використання обсерваторії по мірі того, як цей шар буде деградувати. Головна фішка телескопу, що він дуже швидко рухається, як я вже і сказав. І це ж не просто поставити потужні швидкі електромотори і все. Тому що систему всю, щоб її правильно зупиняти, щоб коли вона зупиняється, не було ніяких коливань, тому що телескоп – це не просто вам направити щось кудись, це дуже все сенситивно, це потребує великої точності. Так, тут нема системи адаптивної оптики, як на дуже великих телескопах, яка буде прибрати ефекти атмосфери, але, знову ж таки, це телескоп не про те, як дивитись в глибину, це телескоп, як дивитись в ширину і в часі, дуже, щоб було багато даних в часі знято.
This instrument has six filters that go from what we call the U band, the distant near visible, all the way to the near infrared band.
У цього інструменту є 6 фільтрів, вони охоплюють від так званого U-діапазону, тобто від ближнього ультрафіолету до аж ближнього інфрачервоного діапазону.
And it's incredible that we've got CCDs and detectors that can detect things across that broad spectrum to the depth that they're going to do.
І це неймовірно, що ми маємо такі CCD-матриці, які здатні фіксувати світло у такому широкому спектрі на такій глибині.
It's going to be incredible to have that kind of consistency that'll be across the entire sky.
Це вражає мати таку стабільність по всьому небосхилу.
And so you'll have the colors of all these galaxies, colors of all the stars.
Ми матимемо кольорові зображення всіх галактик, кольори всіх зірок.
There'll be about 17 billion stars cataloged with this.
Приблизно 17 мільярдів зірок буде каталогізовано. Ми будемо вивчати і інші галактики.
So we will be doing the galaxies. So if you're an extragalactic astronomer and you're interested in that, you have all all this data for that.
Тобто, якщо ви займаєтесь позагалактичною астрономією, у вас будуть усі дані.
And if you're a galactic astronomer and you want to study the stars, this is going to look across the whole galaxy and to
Якщо ж вас цікавлять зорі в нашій галактиці, то наш огляд охопить і це, в тому числі й дуже темні зорі. Через те, що телескоп взагалі дуже швидко рухається, він може робити повну картину абсолютно всього нічного неба, як я вже сказав, трохи більше, ніж 2 рази на тиждень. І це дає можливість відслідковувати об'єкти, що дуже швидко рухаються, бачити якісь швидкопливні події. Це можливість, якої досі фактично у астрономів не було, як мінімум в такому масштабі. Як я люблю казати, це буквально ніби замість того, щоб там ходити по лісу і намагатись сфотографувати якусь рідкісну тваринку або птаха в одну камеру, як зазвичай роблять телескопи, ви ставите якусь камеру, яка буде записувати весь ліс постійно і робити вам фактично відеоспостереження. Тож, якщо ви захочете там знайти якогось нового чи рідкісного птаха, ви зможете не просто за ним бігати по лісу, а буквально взяти відео і продивитись всі минулі дані на предмет його наявності.
well, the first thing that
Перше, що має зробити обсерваторія, це створити шаблон усього неба Південної півкулі.
observatory has to do is build a template the southern hemisphere, right? So once that's in place, then you take your most recent image and you take a difference from the template.
Після цього ви берете свої останні зображення і порівнюєте з шаблоном.
And so that difference then allows you to find something that's changing, stars,
І таке порівняння дозволяє вам виявляти об'єкти, які змінюються: змінні зорі, наднові, астероїди. Після цього будуть розсилатися сповіщення.
Then send out alerts. Those alerts, so the scientists will go out to alert brokers.
Через них вже вчені зможуть підписатися на якісь конкретні події.
These alert brokers will then be available around the world to say, okay, I'm interested
Тобто, якщо їх цікавить конкретні зорі, конкретні якісь події чи типи подій, вони зможуть просто обрати, на що підписатися, і їм будуть приходити ці сповіщення, після чого можна буде зробити наступні спостереження з іншими обсерваторіями.
in they'll be able to just pick out the things they're interested in and then follow-up observations can occur around the world. If something interesting happens, you'll be able to follow it from sees it okay, observatory
Тобто, якщо щось цікаве сталося, після цього можна буде буквально через пару хвилин після того, як це побачив телескоп Віри Рубін, Можна буде задіяти інші обсерваторії і зробити це по всьому світу, по мірі того, як Земля обертається і ніч приходить на інші частини нашої Землі.
about this, and Observing them. Do this around the world, right? As the turns, right? As nighttime comes up, progresses, you can everything. So this is a new thing to be able to do that and to build this
І це новий підхід – створити таку глобальну мережу сповіщень для наступних спостережень.
observation. I'm very excited about it.
Це те, що ми називаємо дослідженням у часовому домені.
It's not new to astronomy, but to be able to do it
Це глобально не супер щось нове в астрономії, але коли у вас 10 мільйонів сповіщень за ніч, це вже щось інше.
that's very exciting. Who knows we have yet to discover.
І хто знає, що ми відкриємо? Можливо, щось зовсім неочікуване, за чим ми захочемо стежити, і обсерваторія Рубін зможе широко картографувати все небо.
Rubin is going to be able to year there'll be a big data of images,
Щороку ми публікуватимемо зображення і каталоги об'єктів.
really deeper and
Щороку зображення ставатимуть глибшими, якіснішими, каталоги покращуватимуться, і ми будемо бачити дедалі більше і більш тусклі об'єкти.
whole sky and catalog the quality over each year.
І це буде справжня просто скарбниця для даних, для багатьох галузей.
And so that's the other thing that's treasure trove data for so many things.
Ми створимо величезну, величезну мапу Всесвіту.
So we're going to have map of our find around galaxies,
Буде каталогізовано приблизно 20 мільярдів галактик. Це просто приголомшлива цифра.
20 billion galaxies.
Тобто давайте ще раз, тому що це прям дуже важлива штука. Телескоп Рубін зможе згенерувати по 10 мільйонів цікавих для астрономії подій кожної ночі. Це дасть астрономам неймовірну просто статистичну картину, як для вивчення ближнього, так і дальнього всесвіту. І це все ще й в 6 діапазонах. І хоча головна задача телескопа – це якраз робити отой величезний таймлапс неба, це не означає, що він, якщо щось дуже-дуже цікаве побачить, він не зможе відволікатись на якісь екстраординарні події. Тобто, якщо буде така потреба, таку можливість він теж має.
If there's a gravitational wave event, then scan the sky in that area and get a pretty quick survey of something.
Якщо станеться якась гравітаційно-хвильова подія, ми зможемо швидко просканувати відповідну частину неба. І буде дуже цікаво, якщо ми зможемо потім зробити якісь наступні спостереження.
So it'll be very exciting. That's challenging, right?
Це складно, але це можливо.
The survey can be interrupted to some extent, all the cadence and say, okay, let's
І заради цього нашу основну роботу можна буде навіть якось трохи перервати і сказати, давайте ми ось будемо спостерігати деякий час оцю штуку, яка з гравітаційними хвилями.
for that's kind of the fast part things are the asteroids are more
Це, скажімо так, швидка частина роботи. Астероїди – це більш буденна штука, яку ми кожен день спостерігаємо, трекаємо орбіти, і потім все це додається до центру малих планет в їх набір даних.
day, things have orbits Planet Center on a daily basis.
Щоб ви розуміли, за перші години своєї роботи, за перші 10 годин телескоп Віри Рубін знайшов 2104 астероїди, які ми раніше до цього не бачили. Тобто це нові астероїди, відкриття. Для порівняння, на сьогодні кожен рік відкривається приблизно 20 тисяч астероїдів. А тут за 10 годин більше 10% від цього було знайдено. І це все, те, що я кажу про 20 тисяч, це усіма обсерваторіями, космічними і некосмічними, і наземними разом.
Очікується, що за допомогою обсерваторії Віри Рубін зможуть знайти мільйони нових астероїдів, які ми не бачили до цього. Тобто телескоп зможе знайти приблизно стільки ж астероїдів, скільки людство змогло знайти за всю історію до цього моменту. Там, здається, близько 5 мільйонів астероїдів відомо на сьогоднішній день, і по деяким оцінкам приблизно стільки ж знайде телескоп Віри Рубін за 10 років своєї роботи. А ще, якщо планета 9 існує, то це буде саме той інструмент, який її або знайде, або навпаки покаже, що її точно нема. Тобто це інструмент, який зроблений спеціально для таких задач.
It's going to be millions and
Йдеться про мільйони об'єктів, можливо, мільйони астероїдів.
And they're going to right in the first couple of years, we're going to find these things.
І ми виявимо їх у перші кілька років. Це буде одна з перших таких сенсаційних місій Віри Рубін.
It will be an early and interesting story for Rubin.
В астрономії взагалі багато залежить від яскравості.
A lot of what we know how bright something is.
Якщо об'єкт темний, навіть якщо він поруч, ми мало що про нього можемо знати.
If they're faint, by planet,
І саме тому планета 9 або що там інше може існувати, щоб пояснити гравітаційний вплив на інші тіла, які ми бачимо.
other things that gravitational all these known objects. We start it's going to I'm
Коли ми почнемо каталогізувати такі об'єкти, ми побачимо щось нове.
in the next couple of years.
Астероїди, комети, все це займає дуже велику частину нашої сонячної системи, коли ми вивчаємо її в цілому.
Take a big part of what our whole solar system is, if you really.
І саме тому у нас багато ще, що ми маємо дізнатися від цих темних об'єктів.
So we just have a lot to learn the objects, this will really
І саме тут телескоп Віри Рубін має дуже сильно нам в цьому допомогти.
help to uncover.
Ще телескоп Віри Рубін допоможе нам зрозуміти наш всесвіт на глобальному рівні. От один, мабуть, з найбільших внесків буде спостереження наднових, особливо наднових типу 1А, які використовуються, як ви знаєте, як стандартні свічки для вимірювання космічних дистанцій. Про це було в окремому подкасті про Джеймс Веб і кризу в космології. І там дуже важливі ось ці саме наднові типу 1А. На сьогодні нам відомо про буквально декілька тисяч таких наднових в усьому всесвіті. Тобто за весь час ми знайшли там приблизно плюс-мінус щось там типу 5 тисяч. Рубін має знайти мільйони або навіть десятки мільйонів наднових типу 1А. Тобто приблизно в 10 тисяч разів більше, ніж ми знайшли за всю історію. Це може бути зробити через те, що наднові дуже швидкопливні штуки, і якщо в той шматок неба, де вони з'являються, не був направлений раніше телескоп, то ви фактично це пропустили. З Вірою Рубін телескоп буде направлений куди треба майже постійно. І в цьому і є фішка головна цього телескопу.
Yeah, I don't know what the amount is.
Ну, я, звісно, не знаю точної кількості, але йдеться про мільйони, можливо, 10 мільйонів наднових.
It's as many as 10 million. It's a lot.
Це прям величезний обсяг даних, і вони будуть постійно знаходитись нові.
And those will be coming out regularly, right? So we're going to have lots of that. So that's one of the ways
І це один з методів вивчення темної енергії.
question, Because with millions of we really will build out
Ми бачимо мільйони наднових, і це допомагає нам вивчити взагалі, як змінювався Всесвіт.
how follow the curve and we can see it.
Це дозволить уточнити параметри темної енергії тільки з цих даних.
Be refining the dark energy measurement just from that. The other thing we're going to be able to because we have 20 billion galaxies, those galaxy shapes, right, how they change over
Інший метод – це також форма галактик. Ми будемо бачити 20 мільярдів галактик, їхні форми, як вони змінюються по всьому небу.
is another measure that we have understanding.
Це дає змогу вивчати темну енергію та темну матерію.
And so those subtle things are going to drive the technical capability camera, the instrument, how carefully we have to how carefully with the data.
Такі тонкі ефекти визначають технічні вимоги до камери та точності калібрування і як ви маєте працювати з даними. Але це буде ще один спосіб вивчати темну енергію, темну матерію у Всесвіті, і як це все статистично впливає на форми галактик по всьому Всесвіту.
That's going to be another measure in the universe to see how they affect across the sky statistically.
Також цікавий момент через те, що споглядається майже усе небо, фактично за пару днів, дуже багато всього буде потрапляти того, що має і не має потрапляти в кадр, в тому числі супутники. І це також буде проблема, особливо з кількістю супутників, яка буде зростати тільки з часом. Тобто ось у нас перша місія телескопу – це 10 років, за 10 років, я думаю, в декілька разів може зростати кількість супутників порівняно з тим, що ми маємо зараз. І це також є проблемою для телескопа, яку все ж таки технічно вирішують. За 10 років, як ми будемо знімати повну картину нічного неба, кожну ділянку ми знімемо приблизно 800 разів.
As we build up the entire sky, 800 or so the sky. You can imagine the ones out, matter, you won't
Ті, що будуть з супутниками, їх просто викинуть, і тому сліди супутників – це не проблема, ми просто отримаємо багато кадрів без них.
because they'll rotated over years. If we have a lot of satellites blanked out, stack
Але якщо ми будемо отримувати багато все одно картинок зі супутниками, ми будемо поєднувати зображення, створюючи фінальний кадр.
together, image. And if we still think we need more data, observe a lot more satellites as and we can observe for another year if necessary, and
І якщо буде потрібно, додаткові спостереження триватимуть потім ще рік, і може ще є деякий час, щоб завершити вже цей фінальний огляд.
survey.
Ну, а ще з супутниками така цікава особливість, що туди будуть потрапляти хоч не хоч, але супутники, які не мають там бути. Тобто супутники таємні. І це ж все в публіку одразу віддається. Тому дані процесяться не в Чилі. Дані від телескопу направляються в США, де вони процесяться, і в тому числі там є окремий крок процесінгу від Міністерства оборони, яке видаляє самі штуки, які не треба, щоб хтось бачив. Цікаво, чи будуть в даних телескопу Віри Рубін бачитись супутники якихось інших держав.
І чи буде це йти в паблік, і чи будуть якось інші країни працювати з процесингом даних. Цікавий момент, такий неочевидний, але його теж треба буде якось вирішувати. Тим не менш, ось таким був запуск телескопу Вєри Рубін. Це без перебільшень мій новий улюблений телескоп, який буде давати нам нові відкриття, ну, на перших стадіях так точно, ну, чи якщо не кожен тиждень, то кожен місяць у нас буде щось нове, гучне від цього телескопу. Ну і в результаті він дасть нам просто неймовірно нову статистичну картину даних від усього нічного неба. На сайті у них є спеціальний інструмент, де можна подивитись картинки, це прям неймовірно, скільки всього вдається охопити за такий маленький час. Можна погратися з даними, можна дивитися, що вже сфотографували, і, звісно, сирі дані також будуть доступні тим, кому це треба. Також у нас на Patreon ШоПоКо, треба сказати, що вийшов новий випуск ШоПоКо Extra, де я обговорив деякі новини. Якщо вас цікавить додатковий аудіоподкаст, проходьте, слухайте. Це безплатний подкаст для усіх, тобто не треба буде платним підписником на Patreon, щоб його там слухати. Просто проходите по посиланню, можете підписатись навіть на безкоштовний тір, і вам будуть приходити нові випуски. Ну, а також я там зробив анонс, що в найближчому майбутньому вийде новий формат, і він вже буде тільки для платних підписників. Тому якщо ви хочете бути серед тих, хто першим отримує цей новий крутий формат, як вам не привід підписатися на Patreon вже на платну підписку. Ну, а також, якщо вас цікавить повна версія інтерв'ю з доктором Едвардом Ажаром, це інтерв'ю ми зробили з Фрейзером, воно вийшло на його каналі, по посиланню воно доступне, повна версія, там більше інформації, звісно, це була коротка вижимка з перекладом українською, там, щоправда, перекладу українською, можливо, поки що немає, воно тільки англійською, але я впевнений, що вас це не зупинить. На цьому будемо закінчувати. Не забувайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Доєднуйтесь, якщо у вас є 3D-принтер, можете доєднуватись до руху ДрукАрмія або іншим способом допомагати Збройним силам України, які вам доступні. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.